Перше питання дуже цікаве, дуже неочікуване, я б сказав би спонтанне. Як можна отримати таке авто? Це питання задавали рекордну кількість разів, і на цьому відео ми не будемо повторюватися. Для кого цікаво, переходьте на наш профіль, там в останніх відео детально на все відповіли. А для кого це важливо, переходьте на наш сайт, там вже є інструкції, як це правильно зробити. Братан, мені в батальйоні такого не вистачає. Працюємо під Авдіївкою. Буду дуже вдячний, якщо зв'яжешся зі мною. Монгол. Дякую за ваше питання, дякую за ту місію, яку ви виконуєте, дякую за вашу важку працю. Треба, значить треба. Дуже раджу показувати огляди на автівку вашим побратимам, вашому командуванню. По-перше, ми можемо об'явити збір для вашого підрозділу, це займе трішки більше часу. А якщо це зацікавить ваше командування і вашого підрозділу є кошти, я можу напряму зв'язати вас з нашим конструкторським бюро, і вийде зробити це набагато швидше. Пишіть нам особисті, ми завжди на зв'язку. Дякую вам за вашу роботу. Відео зняли і назад в гараж, поки не продадуть. Муха, як ви задовбали. Просто зайдіть в інтернет.